Весна на календарі, але не за вікном. А у вас бувало таке, що ви почули одну пісню та й наспівуєте її мелодію цілий день? Привіт! Мене звуть Даринка Попко, і сьогодні ми поговоримо про музику та те, як вона впливає на сон та наш настрій.
Музика напряму впливає на ваш емоційний стан, і це довели вчені. Послухавши приємну мелодію, ви позбудетесь стресу та покращите собі настрій. До речі, приглушена музика може знизити артеріальний тиск, в той же час, як гучна музика, навпаки, підвищить.
А чи ловили ви себе колись на тому, що коли ви слухаєте якусь музику, ваше серце ніби б'ється в такт разом із нею? Так от, вам не здавалося. Це правда. Науковцями доведено, що коли людина слухає музику, то її тіло намагається синхронізуватися разом із нею. До чого я веду? Для того, щоб солодко просопіти усю ніч, найчастіше потрібно слухати класичну музику.
Вона знизить рівень вироблення кортизолу. Це гормон стресу, що означає, що ви заспокоїтесь, розслабитесь та відволічетеся від думок.
Неймовірно, але факт, а точніше легенда. Йоганн Себастьян Бах присвятив одну із своїх композицій «Гольдберг варіацій» одному чоловіку, який страждав від безсоння. Що ж, як засинати, ми уже зрозуміли. Проте, як прокидатися для того, щоб встати зранку, адже нам часто бракує 5 хвилин, потрібно вмикати активні пісні.
Витирати сльозинку чи отримати посмішку від вуха до вуха – це теж наслідок музики, адже вона може викликати у нас багато емоцій. Як це працює? Коли ми переслуховуємо улюблену музику, у нас виробляється дофамін, гормон щастя, а його викид підвищує привабливість світу та збільшує позитивні відчуття.
Чи може все у музиці бути так ідеально? На жаль, ні. Є все ж таки один мінус. Багато людей вважають, що рок може пошкодити мозок. Та чи це є правдою? Ні. Насправді це міф. Музика не може руйнувати мозок, вона може тільки впливати на емоції. Але тут також треба зважати на дещо інше.
Якщо слухати рок дуже голосно, то це лише посилить емоційне напруження і тривожність, навіть може пригнічувати інтелектуальні здібності. Але якщо знати всьому міру, то рок вам точно не нашкодить.
Тож завжди слухайте улюблену музику, чи це рок, чи геві-метал, головне, щоб не російську. А також завжди піднімайте настрій собі, друзям та рідним. А з вами була я, Даринка Попко. До зустрічі у нових сюжетах. Ну, та що то таке, досі з голови не йде?